Друзі, всіх вітаю, на зв'язку, як завжди, Захар, і в цьому відеоролику я продемонструю вам вивід коштів з Quotex. Покажу, як вони виводяться від А до Я. Одразу кажу, виводити я буду на криптовалюту, тому що я поповнював саме даним методом, бо мені банально так зручніше. Якщо ви поповнювали з картки, якщо ви поповнювали будь-яким взагалі методом, тобто їх тут просто безліч, як можете ви переглянути, то ви маєте на той метод і виводити кошти. Оскільки моє поповнення здійснювалося криптою, то виводити я буду також на крипту. Сума виводу у мене буде 200 тисяч гривень. 200 тисяч гривень, хочу зафіксувати прибуток. Цей рахунок я починав з 400 тисяч, зараз я хочу вивести зароблені кошти, трошки лишити так на балансі. І, в принципі, в цьому все. Просто, знову ж таки, зафіксувати прибуток. Все, що я зараз роблю, це вставляю адресу свого гаманця. Гаманець вставлено, я його заблюрив через те, щоб банально його зайвий раз не палити. Мережа виводу буде TRC TRX20. Ось. Тобто, я зараз виводжу на криптовалюту, і кошти мені мають надійти ось, ну, буквально там найближчим часом, скільки там іде вивід. Я ввів свій гаманець, ввів суму 200 тисяч гривень і платіжний метод USDT Tether. Так, тут гаманець пропав. Окей, давайте знову ж таки оберу. Підтвердити. Натискаю підтвердити, будь ласка, введіть шестизначний код з вашої програми для аутентифікації. Окей, одну секунду, копіюю код і телепортуюся до вас. Код з пошти я скопіював, вставляю його прямо сюди. Підтверджую. Я створив успішно запит на виведення. До цього, друзі, я зробив ще одну транзакцію, так, дві, але я не записав відеоролик, тому я їх скасував, банально там одну кнопку натиснути, і вони скасовані. Ось. Задля того, щоб продемонструвати вам весь вивід, тому що я впевнений, що вам також буде цікаво переглянути на весь цей процес і зрозуміти, як виводяться насправді кошти з біржі. Зараз, як бачите, мені написало, що у мене вже ліміт заявок на виведення, я вже його досяг, тобто він у мене скінчився, і я маю банально очікувати вже, коли мені надійдуть кошти. Роблю скріншот і закатаю його до телеграм-каналу. Як бачите, через 48 годин максимум мені мають все вже відправити. Очікуємо.
A few moments later.
Друзі, кошти мені надійшли, пройшла буквально година часу, можете побачити, успішно у мене написано на Quotex. Ось ці угоди, знову ж таки, можна на них не звертати увагу, це виводи, я сам їх скасовував, тобто біржа мені їх не скасовувала, тут все абсолютно нормально, з виводом ніяких проблем немає. Це просто я самотужки скасовував виплату, тому що, ну, там, через деякі, скажімо, проблеми. Просто записував для вас відеоролик, так, запис не включив, і вийшло, що треба було мені скасувати запит на виведення коштів. Ось. Але вони мені надійшли, ось перед вами скріншот. Як я і казав, я вивів їх на криптобіржу, я їх вивів саме зараз на Binance. Тому Як бачите, без проблем все виводить, Quotex не скам, все працює, все окей. І знову ж таки, в 10-й раз повторюю, Quotex – це найпопулярніша біржа в світі, враховуючи кількість користувачів, котрі на ній торгують. Ну, реально крутезна біржа, мені все подобається. Ось я вже нещодавно на неї перейшов, як ви бачили, так з бінаріуму. Ну, у мене просто нуль нарікань, все працює максимально добре, тому продовжуємо працювати. Бажаю всім гарних, великих прибутків, великих виводів. Всім всього найкращого. На зв'язку, як завжди, був я, Захар. Всім до побачення.